Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку, долучається до нашого ефіру. Пане Олексію, бажаємо здоров'я.
Дай Боже здоров'я.
Говорячи про добу, яка минула на півдні, яка ситуація? 110 ворожих атак – це в цілому по фронту, і ми бачимо, що їхня кількість зростає. Чи ця тенденція спостерігається і на півдні?
Ворог за останні 3 дні, можна сказати, трохи видихнувся. Так, він дуже активно атакував наші позиції великими силами і втратив досить багато живої сили і техніки. За вчорашній день ворог втратив майже 3 роти особового складу, це вбитими і пораненими. Натомість сьогодні він втратив також майже 2 роти, але на сьогоднішній день штурмів на Донецькому напрямку було 35. Ситуація залишається далі складною, так як ворог дуже активно використовує ствольну артилерію, РСЗВ, постійно обстрілює позиції та населені пункти, які знаходяться неподалік від наших позицій. На сьогоднішній день ворог застосував 224 обстріли на Донецькому напрямку і 75 застосував на Запорізькому напрямку.
Пане Олексію, ми багато говорили сьогодні про Бахмут, але от якщо детальніше про Вугледарський, Авдіївський і Мар'їнський напрямки, чи правда, що ворог там відмовляється атакувати? З'явилася така інформація.
Ця інформація підтверджена. Почнемо із 155-ї бригади, командира бригади новопризначено там за останній місяць тричі командир бригади. Новопризначеного командира бригади доставлено до Ростову за відмову виконувати бойові розпорядження. Він відмовляється вести особовий склад в бій, так як мотивує це відсутністю боєприпасів, низькою дисципліною, ну, зовсім з бійцями там зашквар, будемо казати так. Потім два підрозділи, які прийшли на поповнення ресурсів живої сили, це батальйон Козачий Степ і батальйон Тигр. Також після двох боєзіткнень відмовляються йти в наступ, мотивуючи це тим, що командування Збройних сил Російської Федерації недолуге і посилає на убій людей. Надійшла інформація про 126-ту бригаду, яка також відмовляється йти. Також раніше повідомляв про підрозділ РСЗВ, який знаходиться, я не пам'ятаю назву полка, 1000, якщо не пам'ятаю, 239. Також вони писали листи і відмовляються йти також на штурм позицій українських військ.
Олексій, а якщо підсумовуючи, тому що з того, що ви говорите, також Зрідка в медіа з'являються різні відеозаписи, в якому ці ж російські бійці також звертаються до свого командування чи до керівництва своєї держави з проханням їх забрати чи переглянути їхні умови. Тобто, ну, суть посилу та ж сама, про яку ви зараз говорите, що вони відмовляються воювати в тих умовах. В цілому ми можемо говорити про кількість підрозділів чи там об'єднану кількість сил, які відмовилися вже це робити.
Ну, те, що повністю відмовились, таких підрозділів ми наразі не можемо сказати. Чому? Тому що я вже повідомляв про те, що знаходяться підрозділи СОБР, які придушують бунти. Також там працюють офіцери Міністерства оборони Російської Федерації, які намагаються стабілізувати ситуацію. Ну, але ми бачимо все рівно, що штурми продовжуються. Також є інформація про надходження особового складу, який постійно надходить до окупованої частини Запорізького напрямку і звідти направляється на Вугледарський напрямок.
Ось такі настрої в лавах ворога також пояснюються тим, що інформація про втрати, власне, з яких ми почали нашу розмову сьогодні, вона поширюється Російською Федерацією. Чи можете це підтвердити? І якщо темпи втрат зберігатимуться, то чи можемо ми прогнозувати, що і настрої ось такі серед росіян теж будуть поширюватися якомога швидше?
Для того, щоб зовсім наступила паніка в рядах військовослужбовців Російської Федерації, це має бути в день втрати Російської Федерації близько 2000 чоловік. Це буде саме та кількість, якою поповнюються резерви, будемо казати, підрозділи, які несуть втрати, і це дає можливість їм більш-менш трохи відновлюватися. Але настрій, який вже панує, я думаю, що тут обговоренню не підлягає, ці люди воювати не будуть вже, мені здається, точно. Ні під стволами автоматів, ні з погрозами. Вони навіть, я знаю, що читав сьогодні, повідомляє, що краще вони сядуть на 5-7 років в тюрму, чим підуть на смерть. Я свого часу в 2014 році казав американську приказку, що нехай краще двоє ведуть, чим шестеро несуть. Напевно, зараз до російських вояків почало доходити саме те, що життя дорожче, і вони не розуміють, за що вони воюють на території Росії.
Пане Олексію, ще запитання. Ось ми вже відчуваємо таке дихання весни в повітрі. Як погода сьогодні впливає на хід бойових дій?
Ми сьогодні повернулися з Донецького напрямку, з колегами працювали в підрозділах, в наших підрозділах. Хочу сказати, що доріг там фактично не існує, існують напрямки, і це дуже ускладнює пересування і техніки, навіть вантажні автомобілі, ну, це дуже складно. Ми повернулися без свого автомобіля, тому що, ну, просто автомобіль в цій багнюці, ми його знищили фактично власноруч через ці погодні умови. Так що погода, я думаю, що поки не настане, поки не висохне земля, буде пересування дуже важким, дуже складним.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Олексій Дмитрашківський, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку.